У Дніпрі посадовців навчать заповнювати нові електронні декларації. Це відбуватиметься у рамках реформи системи декларування майна. Тепер ця інформація стане доступною на відкритому сайті. І в першу чергу туди потраплять дані від народних депутатів та членів уряду. Саме вони повинні заповнити електронні документи до тринадцятого жовтня цього року. Потім те ж саме має зробити решта держслужбовців. Їх в країні майже мільйон. Докладніше далі.
Сотні держслужбовців, суддів та прокурорів з усіх куточків Дніпропетровщини з'їхалися до обладміністрації послухати про реформу декларування майна. І головне – навчитися заповнювати нові документи. З п'ятнадцятого серпня усі держслужбовці мають подавати електронні декларації, і їх зможе побачити будь-який користувач інтернету. Тому відкрита система – це більше зобов'язань для чиновників.
Набагато відкритіші будуть.
Складніше обійти, складніше приховати.
Складніше приховати. Не дарма ж такі нововведення в державі.
Переживають ваші колеги?
Переживають. Однозначно всі переживають. Ну, не в плані корупції переживають, в плані заповнення, заповнення декларації.
Головне не помилитися при заповненні, відобразити все вірно, вірно рознести, нічого не забути. Головне, щоб було що декларувати. При, при рівню заробітних плат не сильно багато майна, яке слід декларувати у державних службовців.
Електронне декларування є умовою для запровадження безвізового режиму з Є С та отримання чергового траншу від Ем Ве Еф. Від п'ятнадцятого серпня чиновники матимуть шістдесят днів, аби заповнити нові декларації. Всі вищі керівники, зокрема голови О Д А, мери міст, мають подавати декларацію цього року, потім усі інші.
З першого січня по перше квітня дві тисячі сімнадцятого року під електронне декларування будуть попадати всі державні службовці та публічні особи, починаючи від президента України, вищих урядовців держави, закінчуючи навіть завідувачами кафедр університетів, наприклад, та дрібними чиновниками, всіма, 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 навіть поліцейськими.
В електронній декларації шістнадцять розділів. Усі вони відображатимуться у реєстрі на сайті. Ним опікуватиметься Національне агентство з питань запобігання корупції. Тут кажуть, нове декларування ґрунтується на принципах трьох В – відкритість, всебічність та відповідальність. А умисне подання неправдивої інформації – то вже кримінальний злочин.
Якщо особа не вказала майно на суму, яка перевищує вище як триста сорок п'ять тисяч, ця особа може притягнутися до відповідальності або у вигляді штрафу кримінальної, або у вигляді позбавлення волі до двох років з відстороненням від посади.
Такі семінари відбудуться в усіх обласних центрах країни. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.